Привіт, мої любі! З вами Аліса. Вітаю вас у Задзеркаллі. Сьогодні ми подивимося невеличкий розклад загальний на таку тему, як буде розв'язано вашу ситуацію. У нас, як завжди, буде три варіанти. Зараз я викладу наші чарівні камінці, які мені захочеться взяти. Ось мені сьогодні захотілося обрати ці. І зараз я розкладу варіанти, три варіанти. А ви поки що можете загадувати собі вашу ситуацію, подумати про неї. Можна такий а, невеличкий, <laughs> чи то заговір, чи то таку, ну, словоформу проговорити про себе там. Я, Аліса, хочу дізнатися, як а, розв'яжеться моя ситуація. Така-то ситуація, конкретизувати. І загадайте, будь ласка, термін. Якщо термін ви не визначите, то ми подивимося тоді, ну, впродовж півроку. Це такий середній термін, люблю дивитися такий узагальнюючий. Не дуже мало, не дуже багато, тому що ситуації будуть різні у всіх. Зараз настройка. О, дуже хочуть працювати. Клас. Ще й туз на фоні. Прекрасно. Тому дивимося ми сьогодні на колоді «Подорож сьогоденням». Моя улюблениця останнього часу, моя новиночка. Дуже гарно показує. Особливо такі а, теми, ну, сучасні, скажімо так. Назва, в принципі, до цього спонукає. Ну, не тільки назва, а й енергія колоди, яка співпадає з її назвою, так не завжди буває. Я вам просто даю час трошки подумати про вашу ситуацію, загадати. І хто хоче, може скористатися тією словоформою, яку я вам запропонувала. Ну, так ви просто посилаєте в простір прямий запит. Як у Google, знаєте, чим точніше напишеш, тим <laughs> точніше буде результат пошуку. Тож, як буде розв'язана ваша ситуація? Ми побачимо, чи буде вона розв'язана взагалі, ну, остаточно, чи не буде. Ну, все побачимо зараз. А, і знаєте, мені захотілося сьогодні на оракулі Нострадамус, я ще й викладу вам пораду, але це буде в кінці.
Тож, перший варіант, як буде розв'язано вашу ситуацію. Дивимося. Четвірка землі, четвірка пентаклів. А, ну, тут ситуація стосується чогось матеріального або вашого особистого простору. Зараз я, знаєте, ще докладу. І для всіх варіантів також іще докладу. Тому що за однією картою про ситуацію це дуже мало. <clears throat> Тож, як буде розв'язано вашу ситуацію? Ну, знаєте, її буде розв'язано неочікувано і, скажімо так, вплинуть зовнішні фактори. Не за вашим, якби, не те, щоб бажанням, но не за вашим контролем. Ви дуже будете намагатися контролювати цю ситуацію, дуже будете намагатися, щоб з-під контролю вона не вийшла, або зараз намагаєтеся, але вона вийде з-під контролю, ну, тому що це, ну, як, знаєте, як стихія якась, тобто ви не можете це контролювати і на це вплинути. Є зовнішні фактори, які ви контролювати не можете. А, і у нас тут юнець вогню. Скажу вам, що ця ситуація, вона отримає, як скажімо так, поштовх. А завдяки зовнішнім силам вона отримає поштовх і просто помчиться реалізовуватись, помчиться розв'язуватись. Тобто зараз таке відчуття, що застій, тому що в нас четвірка, ситуація не рухається, ситуація застигла. І, в принципі, ви, ну, таке відчуття, що ви і не намагаєтеся її дуже рухати, що ви боїтеся її рухати, а, що ви, ну, як ото, знаєте, завмерли і не рухаєтеся, щоб не було гірше, скажімо так. Ви боїтеся, що буде, якщо ситуація зрушиться, якщо ви вийдете з своєї зони комфорту, але вас звідти вийдуть, вас звідти винесуть зовнішні обставини, життя, фортуна. Ну, так, тут, знаєте, тут ще карти говорять про те, що вам не треба сидіти і чекати біля моря погоди, що вам потрібно все ж таки брати а, якби, вошки в свої руки і е, все ж таки намагатися правити цією ситуацією, все ж таки намагатися влити в неї свою енергію, щоб вона пішла тим вектором, який потрібен саме вам. Тому навіть е, оці зовнішні обставини, вони якби дадуть вам поштовх, але вони якби не зроблять вашу ситуацію, вони її ну, якби не виконають остаточно. Тут все ж таки ваше волевиявлення, ваша енергія, ваша діяльність, ваші ідеї, там, ваш блискучий розум, ваша креативність, тут все це має бути вкладено також. Так, ну я вже сказала, порада буде пізніше. Розкажу всі три варіанти, потім буде порада в нас. Так, що в нас? А, десяточка землі в нас була перша, і ще й туз землі. Ага. Так.
І відлюдник. Знаєте, тут таке відчуття, що цю, ця ситуація залежить повністю від вас, від ваших знань, від вашої мудрості, від вашої глибини. Або для її вирішення потрібно усамітнення. Ну, от як, знаєте, для підготовки до екзамену потрібно а, відійти від е, спільноти, так, від розваг якихось і зануритися у, ну, якби, у придбання знань, зануритися у вивчення, зануритися в читання, тобто піти у відповідне місце, так, у бібліотеку, де все цьому спонукає, все, цьому, все до цього спонукає, спонукає, все цьому сприяє. І ну, якби, працювати, працювати, працювати. Тобто залежить це від вас, скажімо так, ніхто вам в голову не покладе ті знання, які на екзамені у вас потім спитають. А ви маєте всі шанси абсолютно вирішити цю ситуацію, у вас немає ніяких перепон, у вас, до речі, у вас є або підтримка роду, або підтримка старших вашої сім'ї, тобто ви можете звертатися за допомогою, ця підтримка є. І ви можете спиратися на власний досвід, він також вам дуже сильно допоможе у вирішенні цієї ситуації. Тобто тут ніяких зовнішніх факторів, тут, як то кажуть, ви самі, і, до речі, ви вже дуже багато зробили для цієї ситуації, для вирішення її. Швидше за все, ви вже на порозі вирішення. Ну так, от тут знову про мудрість. Ця ситуація потребує просто колосальних <laughs> знань ваших, інтуїції, мудрості, але це все у вас є. Тобто тут не стільки праця якась наполеглива, не стільки тут от таке зубріловка, знаєте, тут ваша інтуїція і ваша внутрішня мудрість, яка у вас є. Тут навіть не стільки зусилля, а якби зусилля докладати треба в правильному руслі, скажімо так, в тому, аби відкрити свою мудрість, відкрити свою інтуїцію, а не в тому, щоб завчити там або напрацювати якісь вміння. А, тобто, дивіться, ну тут взагалі мені чомусь іде аналогія з екзаменом, от, можливо, ви, не знаю, там для співбесіди готуєтеся, або, можливо, опрацьовуєте, опановуєте якусь нову сферу, нову спеціальність, і ви вже багато чого досягли, у вас вже є досвід там, у вас вже є там, ну, знання, але такі, знаєте, глибинні знання, не земні, якби на фізичному плані здобуті, а глибинні знання, можливо, навіть по роду, які вам надано. Ось такий у нас був другий варіант. І третій варіант дивимося. Так, мати землі, королева землі, угу, зрозуміла. Так, це у нас помірність наша і Вісімка, вісімка повітря. А, ну, знаєте, хм, тут дуже цікаво. А, таке відчуття, ну, перепони є, перепони є, але швидше за все ці перепони ви собі поставили самі. Подивіться, а, людина закрита в кімнаті, їй дуже хочеться свободи, дуже хочеться вийти на, ну, якби на повітря, назовні, але вона закрита і вона навіть не дивиться, не, не шукає виходу. Але подивіться, вона закрита зсередини. Вона закрила себе сама. Вона сама може відчинити всі оці замки, розумієте? Так само, як і на класичній вісімці мечів, все те саме. В людини є вихід, просто вона його не бачить і навіть не хоче дивитися. А, тож, вам потрібно а, зняти внутрішні бар'єри, можливо, якісь комплекси, можливо, якісь блоки, які є всередині вас, які є у вашій голові. Тут саме про ментальність, тут саме про голову, про а, ну, якісь блоки такі розуму, розуму. Угу. Ви, ну, ви якось знаєте, таке відчуття, що ви, ну, боїтеся поринати у власні емоції, боїтеся щось переживати. А, і ви просто закриваєте очі, затуляєтесь від якоїсь ситуації, в якій ви знаходитесь, і не наважуєтеся зробити якийсь вибір. Тобто вам потрібно зробити якийсь вибір, а ви не наважуєтеся його зробити. Але подивіться, по помірності тут є підказка, що, можливо, вам не треба обирати між першим і другим, а можливо, треба балансувати між першим і другим. Тобто обирати і те, і інше, але вдало це поєднувати, знаходити таку гармонію, знаходити баланс. І що в нас тут мати землі, наша основна карта, зараз ми подивимося, це взагалі про земне, про турботу, про, може бути про здоров'я, може бути про турботу про дітей, про свою сім'ю, про інших людей, про тих, хто слабший, молодший, розумієте? Ну, тут допомога, знаєте, тут допомога а, тому, а, хто цього потребує, допомога, хто зараз у скруті, хто слабкий. А, і тут ділитися тим, чого у вас багато, чого у вас в достатку. Якби не останню сорочку з себе знімати ні в якому разі. Карти спонукають віддавати те, що, ну, чим вас наділила природа щедро. А якщо у вас там дуже класно відкритий грошовий потік і вам легко вдається заробляти гроші, то вам якби легко із ними розставатися. Якщо вам не легко розставатися з грошима, то слід чистити ваш грошовий потік, слід зазирнути в цю тему, це також якийсь блок. Це так, ремарка вже від мене.
Тож, блок на грошовому потоці, прикритий грошовий потік, звужений, прикритий, закритий, заблокований. Це не тільки тоді, коли вам складно гроші заробляти, а й тоді, коли вам складно їх витрачати, складно з ними прощатися. Можуть виникати там страхи, а що, якщо більше не буде, що, якщо, а що буде завтра, там, на чорний день і так далі. Ну, це окрема тема, якщо цікаво, залишайте в коментарях, я розкажу про грошовий потік. А, тож, мати землі. А, я зупинилась на тому, що тут допомога тим, кому складно допомога. Ну, тут волонтерство може бути. А, тут просто, знаєте, але вам не треба бігати, якби, як то кажуть, маяк, він не бігає в пошуку кораблів, так? Він просто стоїть і світить. Вам не треба бігати в пошуку того, кому потрібна допомога. А вам просто треба бути там, де ви є. Як то кажуть, роби, що можеш з тим, що в тебе є, там, де ти є. І от коли до вас просто приходять і просять про допомогу, карти спонукають не відмовляти, а допомагати. Ну, якщо ви, звісно, це можете. Але тут по цим картам, швидше за все, коли вас про допомогу хтось просить, швидше за все, у вас є якби надлишок того, що потрібно тій людині. І ви, ну, з легкістю можете допомогти. І це, ну, але вам треба дуже добре дивитися, кому допомагати, а кому ні. З боку карми, з позиції карми, це дуже важлива штука, тому що мож, можна отримати по голові, якщо віддати гроші на благодійність, скажімо так, нечесній людині. Ну, тобто той, хто віддає, він несе п'ятдесят відсотків відповідальності кармічної за те, куди ці гроші підуть. Тобто, якщо ви даєте, подаєте якби милостиню, допомогу, як це, ну, от, там, біля церкви чи десь, ну, без релігійних, добре, зараз будемо, десь на вулиці, так, попросить хтось гроші. Якщо ви знаєте цю людину, якщо ви щодня там ходите, знаєте ситуацію цієї людини, ви можете допомогти, так? Ви знаєте, що дійсно там скрутна ситуація. Але якщо ви не знаєте, чи ця людина витратить їх там на не дуже такі благі цілі, скажімо так, ну, скажімо так, не, не купить собі там хліба поїсти, а купить собі там горілки попити, ну, умовно так кажучи, так, то ви теж отримаєте, ну, а потім в п'яному стані, там, не знаю, когось поб'є або вб'є, або що, то ви будете нести також кармічну відповідальність за вчинок цієї людини. Отак працює Всесвіт, мої любі. Тому тут карти також, ну, по шістці а, пентаклів, вони також, шістка землі, вони спонукають до того, аби зважити добре, кому допомагати, тобто допомогти саме тому, не всім, хто просить, а саме тому, кому ця допомога дійсно потрібна, хто дійсно потребує цієї допомоги. І у вас також є ресурс, аби це визначити. У вас також є ці знання, цей рівень світосприйняття, аби ви могли легко це визначити. Так, все, ми з вами тут розібралися.
І зараз я дістаю нам підказку від оракула Нострадамуса. Що в нас тут буде підказкою? Для першого варіанту, для другого варіанту і для третього варіанту. Дивимося. Перший варіант. Тут у нас, ну, терник, шипи. Шипи – це якась, можливо, знаєте, якась перепона, якісь такі непередбачувані обставини, які можуть вас поранити, можуть вас, ну, якби неприємно здивувати, можуть завдати болю, але, ну, якби, як то кажуть, це доля, так має бути. А, пам'ятаєте, я по першому варіанту, я казала, тут у нас було колесо фортуни. Де воно в нас? Ось воно в нас, це колесо фортуни. Тобто оці обставини, які я казала, непередбачувані, які ви не зможете контролювати, але які а, завдадуть руху а, вашій ситуації, причому дуже такому, такого стрімкого руху. А ці обставини, вони ж не завжди мають бути приємними. Частіше за все вони бувають такими досить неприємними, особливо для того, хто не дуже хоче виходити зі своєї зони комфорту, а його звідти просто виймають, витягують. Ну, зазвичай це робиться такими якимись неприємними подіями. От оці шипи, це і є оті неприємні обставини, які травмують, які порушать ваш спокій, але вони завдадуть руху вашій ситуації. Другий варіант. Так, другий варіант. Це в нас химера. Тут, знаєте, тут невдоволеність тим, що у вас є, хоча у вас насправді є багато ресурсу. Ви незадоволені, ви прагнете більшого. Але ця карта, знаєте, вона спонукає все ж таки збалансувати бажане, збалансувати можливе. А, тобто, ну, знаєте, є така старовинна поговірка, мене ще бабуся так казала, чешись рогом, яким дістанеш. Оця карта саме про це. Тобто задовольнятися тим і бути вдячним за те, що в тебе є. І якщо ми насправді зупинимося в цій гонитві, в конкуренції, можливо, в якійсь гонитві за чимось, там, в амбіціях своїх, то ми насправді побачимо, що в нас є дуже багато всього. В нас є дуже багато ресурсу, дуже багато мудрості, дуже багато здобутих знань, які ми не використовуємо. Ця карта спонукає зупинитися, подивитися, перестати бігти на випередки, перестати а, бачити на іншому березі зеленішу траву і а, почати цінувати те, що є, і використовувати ті ресурси, які ми не задіюємо, які ми не використовуємо.
А, третій варіант. От я зараз, знаєте, читаю, і мені так відгукується, хоча я не вибирала для себе варіант. Я зазвичай, коли роблю загальний розклад, я не обираю свій варіант, аби не включатися емоційно, а як, аби бути такою відстороненою і бути об'єктивною, читати інформацію. Але цей другий варіант якось дуже мені відгукується в тому плані, що, знаєте, ну, це є така хвороба колекціонерів, коли тобі хочеться все більше і більше колод, але ти не встигаєш їх опрацьовувати. <laughs> У мене зараз є така історія, я не встигаю опрацьовувати колоди, але мені хочеться інших, а ще ж новинки виходять. Ну, <laughs> ну це таке невеличка ремарка від мене. Тож, а, третій. О, змія. Знаєте, змія, і тут навіть, бачите, тут навіть медуза Горгона. А, тут ця карта, знаєте, вона в цьому оракулі вона працює десь за аналогією сили в Таро. Тобто малесенька, така іноді непомітне таке створіння маленьке, як змія, ну, зачасту, так, гадюка невелика, особливо в наших краях в Україні, вона може звалити навіть бика, вона може звалити навіть велетенського сильного звіра. Тобто в неї є така сила її отрути, яка може перемогти навіть велетенського сильного звіра, який, ну, навіть не порівняно з нею, велетенський і могутній. Ця карта нас завжди застерігає від якихось підводних каменів, від того, чого ми не бачимо, від якоїсь такої брехні і омани, яку ми не бачимо, і закликає нас звертати увагу на деталі. І ну, тут якась може бути брехня, якась може бути пастка. Якщо ви пам'ятаєте по цій карті, те, що я казала, що дуже ретельно обирайте, кому вам допомагати, бо можете потім нести за це відповідальність як на фізичному плані, так і в кармічному сенсі. Оця карта, вона нам просто це дуже сильно підкреслює, що звертайте увагу на деталі, дуже гарно вивчайте ситуацію, з ким мати справу, а з ким справу не мати. Ось так, мої любі, сьогодні в нас був такий розклад. Я чекаю від вас коментарів зі зворотнім зв'язком. Для мене це завжди дуже цінно. Дуже вам дякую. Побачимося у Задзеркаллі.